У Парижі відбулося нагородження престижної футбольної премії The Best FIFA Football Awards 2022. Як вже зрозуміло з назви, то це нагорода, яку вручає FIFA найкращим футболістам минулого 2022 року у різних номінаціях. Як ви думаєте, хто ж заслужив найбільше стати кращим футболістом минулого року? Будь ласка, напишіть у коментарях, також поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Ну, я думаю, що ви вгадали, тому що найкращим став Ліонель Мессі.
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Тож французи Карім Бензема і Кіліан Мбаппе, а також аргентинець Ліонель Мессі увійшли до номінації на звання кращого гравця року за версією FIFA. І саме Ліонель Мессі, воно й не дивно, чемпіон світу з футболу і виборов звання найкращого футболіста. Друзі, ви також можете прогнозувати топові футбольні і спортивні події, а головне отримувати великі призи. Для цього переходь за посиланням, яке я залишаю в описі до відео, обов'язково реєструйся і отримуй бонус 3500 гривень або навіть $100. Прогнозуй і заробляй величезні гроші разом з IQ Pari. Символічну команду року створили за непопулярною схемою 3-3-4 з Тібо Куртуа на воротах, з трійкою захисників Ашраф Хакімі, Жоау Канселу та Вірджил ван Дайк. У півзахисті Кевін Де Брюйне, Лука Модріч і Каземіро. Ну і в нападі дует вінгерів Ліонель Мессі та Кіліан Мбаппе з Парі Сен-Жермен, а також попереду дует центрфорвардів Карім Бензема і Ерлінг Холланд. Як не дивно, але найкращим голкіпером року став не Тібо Куртуа, а аргентинець Емільяно Мартінес. Чемпіон світу випередив власне бельгійця, а також марокканського кіпера Ясіна Буну. Кращим тренером року став ще один тріумфатор мундіалю Ліонель Скалоні, головний тренер тепер вже триразових чемпіонів світу, який в цій номінації випередив таких титанів, як Пеп Гвардіола з Манчестер Сіті та Карло Анчелотті з мадридського Реалу. Премію Пушкаша за найкращий гол 2022 року виграв футболіст з ампутованою кінцівкою. Марцин Олекси в боротьбі за нагороду завдяки своєму розкішному голу через себе обійшов точні удари Дімітрі Пає та Рішарлісона. Зазначимо, що польський футболіст не має лівої ноги та грає у футбол на милицях.
У дівчат найкращою футболісткою року стала Алексія Путельяс. Іспанка обійшла Алекс Морган. Власне, жіноча збірна Англії виграла чемпіонат Європи минулого сезону, тож не дивно, що наставниця цієї збірної Саріна Вігман стала найкращою тренеркою в жіночому футболі. Друзі, напишіть у коментарях, як вам церемонія нагородження найкращих від FIFA. Також зверніть увагу і перейдіть за посиланням, яке залишив під цим відео, реєструйтесь і отримуйте шалений величезний бонус від IQ Pari. Прошу також поставити лайк цьому відео і не забудьте підписатись на канал Legendary Balls. Тільки завдяки вам канал продовжує зростати. Тому я, Ігор Мартиненко, дуже вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!
Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.